Інтер'єр для тих, хто любить порядок, без зусиль. Розумні меблі. Менше пилу, більше стилю. Вбудовані шафи до стелі, підвісні консольні тумби, гладкі поверхні матеріалу – все те, що не збирає пил та не створює візуального шуму. І обов'язково закриті системи для зберігання. Це справжній must-have. Друге. Мінімум декору, максимум враження. Замість десятків сувенірів та декору краще обрати одну стильну картину або ж дзеркало. Важкі штори? Ні. Оберіть легкі рулонні або римські штори, що не накопичують пил. Третє. Оздоблення, що не боїться життя. Декоративна штукатурка або якісна миюча фарба, естетика, що витримує буденність життя. Чиститься легко, виглядає стильно, буквально мрія будь-якого перфекціоніста. Четверте. Підлога без клопоту. Забудьте про щілини, в яких живе пил. Якщо ви обираєте паркетну дошку, робіть це за технологією, обов'язково вкривайте захисним шаром масло воску додатковим всю підлогу після її укладання. Або ж оберіть альтернативні варіанти, такі як, наприклад, мікроцемент, мікробетон, яким можна вкрити підлоги, і це покриття також є доволі таки довговічним. Але я б все ж таки віддав перевагу, якщо не паркету, то керамограніту, який також є довговічним, не має щілин між стиками самих плит і в цілому є досить комфортним, якщо використовувати його у поєднанні з теплою підлогою в тих зонах, де ви найчастіше перебуваєте.